Друзі, привіт! Сьогодні я завітала в фору, а там такі сухарики, багети, тигрова креветка. А мені щось так подобається, це е, всякі ломбастери, ластери, лом- ломстери, тигрові. То думаю, тигрову креветку візьму, попробую. Такі мені смаки сподобалися. Тут ще є ось є і спробую інші смаки, ну не було. Тут ось така маленька, там нам не було, тільки така були. Я думаю, ну ладно, візьму таку попробую, а потім пізніше ще візьму. Пшеничні сухарики смакуй тигро, тигрові креветки, п'ятдесят грам. Що це воно написано? А, е, я думаю, що воно таке написано, аж злякалася. Рятуйся від голоду. Рятуйся від голоду. Ось така печатка. Ось. О. А, а я ще зараз теж так захотілося мені щось таке по- посмакувати. Я думаю, диви, чи це воно, думаю, хіба це таке може бути? Прочитали мої мислі. Хіба таке може бути? <laughs> Прочитали мої мислі. Рятуйся від голоду. А буває таке, що щось таке захочеться е, в роту кинуть. Супу не хочеться розігрівати, там щось у холодильнику шукати. О, і зараз я спробую оці тигрові креветки. М, Багети. п'ятдесят грам, я вже ж казала. Тут ще намальована, оця же ж креветка намальована і лимончик. Навірно, воно з лимончиком тут чи що. Мабуть, з лимончиком. Отак можна їх набрати. Е, того п'ять, п'ять таких торбинок, того п'ять. Ось такий і срок такий до, до нуль другого двадцять п'ятого. Тако можна набрати собі на, на два-три місяці. Чи на скільки там. Наприклад, захотілося оцих багетів, або там вафельок захотілося. Аж якось така якась пачка прямо повна, що не можна взятися розірвати. На силу, але і розривається так легко. А такі ж білюсінькі. Це, мабуть, точно, що з багета. Це не з хліба, а з багета. Такі то багети б'ється, такі ці ось. О, м-м-м. І точно креветкою. Як так вони смак передають?
То є такі сухарики, що тут привичні нам. Вони такі твердуваті для мене. Оце прямо в роті розтають. Такі, ось вони. Повна пачка таких круг- кругляшечок. Що такі вони? Такі інтересні. На... Отак, я так сама собі зараз вже подумала, отак, наприклад, праздничний салат на святковий стіл. І можна украсити оцими один в один смачні і дуже виглядають святково. Отак я, мабуть, на праздничний стіл зроблю якийсь такий салат, придбаю ще їх. І смак такий дуже добрий. Бутерброди з тунцем. Дуже смачно. З ікрою. У тебе така ікра є. Дуже смачно. Один в один. Як так вони його зробили? Така приправи багато обсипано. І смак креветки. Мені ще дуже подобається любастера. Лю, любастера. Наче так я кажу. Із соком джанго.
Ось такий перекус. Тут ще є і інші смаки. Треба буде спробувати. Дуже ніжні, прямо в роті розтають. А що ж тут погано видно? У мене тут і краб є. А це креветка тигрова. Дуже смачно. І справді можна подолати голод такими сухариками. Багети. Така форма одна в один. Собі ще соку налью. Сок з соком лайми. Це джанго з соком лайми. Тут наче мені м'ята є. Такий освіжаючий. Ну, вже й наїлась. Перебила голод. До нових зустрічей. Па-па. Дякую за увагу.